Після викриття НАБУ і САП фактів отримання неправомірної вигоди народними депутатами України за ухвалення рішень щодо законопроектів у парламенті виникла кризова ситуація. Розслідування спричинило напруження всередині Верховної Ради. Цією ситуацією, за даними слідства, скористалася керівниця однієї з парламентських фракцій. За даними слідства, вона ініціювала переговори з окремими народними депутатами, обговорюючи системну неправомірну вигоду в обмін на лояльну поведінку під час голосувань. Йшлось не про разову домовленість, а про регулярний механізм, що передбачав виплати наперед і розраховувався на тривалу співпрацю.
Только у меня вопрос, это разово и вот это 10 или как она?
Вот эти
Ага.
один раз в месяц. Это постоянно действующая история для каждого человека.
Ага, все ясно.
Одного человека. Это устроит так?
Все, ну, конечно.
И
Лучше, лучше, чем было.
вот, и у нас один месяц, это считается две сессии.
Угу.
То есть мы платим 10 за две сессии, платим предоплату за две сессии.
Угу.
Если мы с вами сегодня договоримся, то мы фиксируем, кто с вами вместе или кто с вами вместе. И я буду вам отдавать, а вы и давать буду, как мы голосуем.
Слідство зафіксувало обговорення не лише передачі коштів, а й механізму координації голосувань з використанням захищених месенджерів. За даними слідства, народним депутатам мали передавати вказівки щодо того, як саме голосувати, а в окремих випадках, коли утримуватися або не брати участі в голосуванні. Слідство також встановило, що домовленості стосувалися не лише законопроектів, а й кадрових рішень парламенту.
А я тогда давайте завтра вечером здесь у меня, я вам отдам.
Угу.
И мне, ну и вы уже с ними будете разбираться. Это же не 20 и не 30 человек. Вас тут только трое. Это ничего, можно сказать, очень маленькая группа.
Угу.
Вот, я вам завтра вечером отдам. Почему? Потому что сегодня у нас погоджувальна рада есть.
Конечно.
Но я должна вам передать, как вы за что голосуете.
Конечно.
Тогда я могу это как сбрасывать вам на телефон просто.
А как вы можете прямо если или это после погоджения будет?
Только после погоджения.
Так вот сигнал бросайте или...
Я сигнал буду бросать. Я буду бросать вам номер, да, и, ну, условно, за или против.
Да. Угу. Да.
Против этого вы можете воздерживаться, не голосовать, просто чтобы не было голоса.
Угу.
А за, там, за нас, у нас, смотрите, Конечно, желательно, чтобы сбоев не было, потому что у нас это все очень связано. То есть мы хотим грохнуть это большинство, и поэтому мы не должны давать им никаких люфтов. Поэтому уже поговорите с ребятами. Конечно, штрафных санкций никаких не будет, но очень важно дисциплина была, потому что, ну, иначе это все не имеет смысла.
Дисциплина, чтобы
И теперь то, что касается кадровых вещей, мы голосуем за снятие и не голосуем за призначение.
По всем.
По всем, да.
Все.
Случаям. Вот. То есть вот какая еще история, что есть законы, которые включаются в порядок дня, включенные в порядок дня, а мы за них против. Мы все равно голосуем за включение в порядок дня, а потом за них не голосуем, чтобы их убивать. Поэтому здесь тоже, там, где включение в порядок дня, мы тоже будем писать вам, что за включение в порядок дня, но не голосуем за сам закон. Это очень важно. Хорошо? То есть мы тогда вот по троим работаем. Сегодня я вам направляю в сигнале, как голосуем за каждый день после погоджувальной. И плюс завтра вечером у меня тут встречаемся, я вам вот это дам уже за две сессии вперед. Окей, хорошо. Тогда уже с завтрашнего дня я вам сегодня скажу.
Да.
И с завтрашнего дня мы уже в системе.
Керівниця однієї з парламентських фракцій надсилає інструкцію щодо голосування. У січні 2026 року керівницю парламентської фракції викрито і повідомлено про підозру.
Всього до проведення слідчої дії приєднується. Детектив НАБУ. Зафіксували посвідчення, так, покажу посвідчення.
Так. Виявлено грошові кошти номіналом попередньо 100 доларів американських доларів.
Останній раз, коли під час Революції Гідності завалювалися люди так само озброєні через паркани наших офісів, це були люди Януковича, да? І вони там все громили. Так вони хоча б як фіговий лісточок приносили якесь рішення Печерського суду. Вони лізли через паркани, але з рішенням Печерського суду. До чого ми все це довели? Це що, повне безправ'я? І що означає, що приватне життя людини будь-якої, депутата, підприємця, можна отак от витягнути із твого телефона і сіяти, і, по суті, робити вирок до того, щоб взагалі зрозуміти, що там було.